Я хочу відзначити ще е, У Р п'ять В Е Y Тараса, є він? Нема. От результат Кубка Львова. У Р п'ять В Е Y зробив величезний крок вперед завдяки цьому, цьому Кубку Львова. Фактично людина в цьому році і в минулому році також був в призах. Хоча буквально років три назад він, він далекий був від змагань взагалі. І так був, як переважна більшість, спілкувався на У К Х на репітері. Цього року він зайняв третє місце в діапазоні сто сорок шість. Позитив є, позитив є в розвитку.
Виключив магнітофон, результат виграв.
А тепер, будь ласка, Віктор Володимирович, на, на всіх учасників нагородить сертифікатом.
Да. Значить, згідно, згідно положення про Кубок Львова на У К Х, значить, всі учасники цих змагань отримують сертифікат. Значить, прошу. Василь Ковцун, У Р п'ять В К Е. Виступив на двох діапазонах і в багатодіапазонному заліку. Поздоровляю. Любомир Погорілець. А, він погано почувався. Я йому передам. Ярослав Данчевський, У С п'ять ВАК.
Є пропоз...
Лишити
Є пропозиція на, на голову Л К К вибрати Івана Михайловича Доскоча У Р п'ять В Д.
не справляється.
Обґрунтовую чому? Тому що в Києві дуже непроста ситуація. Зміни в законодавстві теж дуже непрості. З цим може справитися, на мою думку, тільки Іван Михайлович Доскоч.
Я, а яка зв'язок між нашим клубом і щось там в Києві? Я не можу розуміти.
А зв'язок дуже простий. Ти як старий член, дай я тобі поясню.
Нам треба тут, нам треба тут працювати, а не в Києві.
Як ти не розумієш, я тобі можу пояснити.
Запиши, що висунуто Доскоча.
Прошу.
Так, я записав. Ще які пропозиції є?
Більше нема. Без альтернативи, нехай вчиться працювати.
Нема?
А у мене є пропозиція залишити Гончарського.
Так, ще які пропозиції є? Нема. Підводимо риску. Так. Таким чином, е, таким чином до списку включено Іван Доскоч і наш голова пан Гончарський. Значить, Вже перевибори, вже він звітувався, все.
Бо він став, здав повноваження.
За повноваження. Так. Е, як ми поступимо? Дамо по пару слів е, кожному президенту.
Н раз.
Е, в регламенті, у, у статуті того не передбачено.
Це не депутат.
Пане Іване, прошу два слова для преси.
Чотири.
Ну, я не знаю, що ви хочете від мене почути.
Ні, ну, почуємо.
Що скажете, то
Головне згоду.
Вас висунули, які ваші плани?
Значить, я думаю, що треба підтримати ту, той напрямок, який у нас почався останній рік, активізувати роботу нашу, привести в порядок наші документи обов'язково, навести порядок з бухгалтерським обліком, з внесками. Я буду виступати за те, щоб ми все-таки залишилися самостійним клубом, Львівським клубом короткохвильовиків Федерації радіоспорту. Через те, що ми сьогодні маємо закон України про фізкультуру і спорт, де спортом повинні займатися громадські організації, громадські об'єднання. Ми таким об'єднанням вже на сьогоднішній день є. Це раз. І я тому підготовив проект змін до нашого статуту, який, я думаю, що ви підтримаєте і ми приймемо, і який вступить в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року. І ми станемо Федерацією радіоспорту, Львівський клуб короткохвильовиків. Я побачив по результатах сьогодні, я ще раз переконався в тому, що я правильно це бачу. У нас більшість спортсменів, люди активні, незалежно від віку, у нас є підростаюча молодь, і ми думаємо, що е, та жилка спортивна повинна бути в нашому клубі домінуючою. Слідуюче, яке я планую, щоб залишилося, це ми маємо бути міжнародним клубом. То, що сьогодні нема поляків, дуже прикро. І я думаю, що ми це діло виправимо і е, зберемося з нашими колегами-поляками, які є почесними членами клубу. Ми обов'язково їх повідомимо про те, що у нас відбулося, які ситуація відбувається. Але клубу є вісімдесят п'ять років і треба, щоб наш клуб зберігся. Далі ми будемо працювати з Лігою радіоаматорів України на договірних умовах. Лише на договірних умовах, уклавши договір з Лігою про те, які послуги вони нам надають, які внески ми їм платимо. Хто захоче бути членом ел ер у, він буде, а хто не захоче, буде членом ел ка ка. Жора сміється, він може не захоче. Я не буду проти, якщо він не захоче, а буде президентом.
Я сміюся з тих нісенітниць, яких ти несеш. От я з того сміюся.
Тихо, тихо, прошу.
Значить, я не хочу ставати...
Договірні умови. Які договірні, якщо ми в лізі радіоаматорів України?
Ми говоримо сьогодні про те, що буде створено з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Які домовні?
А ваша ліга вже здохла, вибачте.
То ваша ліга здохла.
Ні, то якраз ви там були. Довели.
А нового ви нічого не зробите.
І оце А що ми зробимо, ми побачимо.
Демагоги і болтуни.
Все, я пішов. До мене, давайте, які до мене будуть питання.
Тільки де ви були двадцять років?
По сайту, я думаю, Віктор, по сайту ми як, як працювали, так і будемо працювати.
Ви за цензуру чи проти?
Прошу.
Ви за цензуру чи проти?
Ні, я проти цензури, можете мене ганьбити, як я буду робити щось не так.
О, тоді за Івана голосуємо.
Значить, я би просив, щоб в робочому порядку модератори сайту, хто має бажання. Віктор, ми це.
Ми вирішимо.
Я думаю, що це питання в робочому порядку. Все.
Файненько, дякую.
До мене є ще?
Є, є купа питань, але не для збору.
Слово надаємо Віктору Гончарському.
Дякую, Георгію Артем, за висунення мене кандидатом. Але я маю самовідвод по декількох причинах. Перше, що я відсутній у Львові протягом цілої зими внаслідок роботи з грудня по квітень. І я не можу виконувати, значить, свої обов'язки протягом цього періоду. Хіба що через інтернет, якого, на жаль, власне, нормального немає.
Я тебе відпускаю.
От. По-друге, значить, представники Харківської радіоаматорської громади висунули мене на голову ка ха комітету ел ер у. І я маю, значить, бажання балотуватись і займатися чисто У К Х діяльністю. От, що, що зараз мені близько. Ну, а, і тому я прошу прийняти мій самовідвод. І, а я зі своєї сторони, якщо буду включений в склад ради, буду займатися любими питаннями, зв'язаними з радіоспортом, суддівством, але то вже залежить від вас. Дякую за довіру.
Панове, приймаємо самовідвід? Хто за те, щоб прийняти самовідвід Віктора Гончарського, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Один проти. Приймається. Так, таким чином у нас на голову є один претендент Іван Доскоч. Чи Доскоч, правильно, вибачаюся.
Доскоч.
Значить, е, я думаю, що будемо голосувати відкритим голосуванням. Так. Хто за те, щоб обрати головою е, Львівського клубу короткохвильовиків Івана Доскоча, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто утримався? Проти? Проти двоє. Дякую. Таким чином, вітаємо пана Івана новообраним головою. Запрошуємо сюди. І я з вашого дозволу передаю руля пану Івану.
Прошу сідати. Всі на місця.
До подальшому роботи.
Я дякую вам за довіру. Я надіюся, що я попрацюю два роки і ми оберемо молодшого когось, активнішого. Як я ще раз наголошую на те, я вже вам сказав в двох словах, як я це все бачу. Е, тому що чинне законодавство України треба дотримуватися. Погано воно, добре, його прийняли ті народні депутати, яких ми обрали. Вони там, ми знаємо, які вони є, говорити про це не будемо, да.
Ми ж дотримуємося законодавства так, як ти на чотириста тридцять дев'ять.
Так. Так, стараємося.
Положень ліцензії. І нічого не порушуємо. Що ти горбата винен?
Значить, тепер, Мирослав, я
Да-да.
мав би що сказати, але я не буду сказати.
Але ж то правда, нема що сказати.
Без підковирок.
Якщо тут хтось є в залі, який дотримується регламенту, працюючи в ефірі, то хай кине на мене камінь і скаже, що він чесний. Так що давайте за...
Так і не виступай за чесно.
Да, хто не працює?
Хто не працює, той не порушує.
Значить, що я хотів вас, поки ми всі тут є, бо другий раз спеціально збиратися для проведення ще одних загальних зборів, напевне, буде накладно і почнуться свята. Значить, то я би хотів, щоб ми сьогодні прийняли цей статут, який я пропоную.
Почекай, Іван, то ми ще маємо раду вибрати.
Стоп, стоп!
Куда ти погнав?
А він вже як?
Куда ти погнав?
А як?
Раду, ревізійну комісію.
А наш? А наш?
Ну, давайте.
А потім рада збере.
Шановне товариство,
Давайте по, тоді хай головуючий доведе ці збори до кінця і відповідно по тому регламенту, який ми прийняли.
до кінця, а в кінці так. Переходимо до наступного нашого питання, це вибори ради. По кількісному складу у нас в минулій раді було дев'ять чоловік. Які ще є пропозиції? Прошу.
Да, о.
У нас, ну, якщо ми будемо збільшувати, то є, у мене пропозиція є одинадцять чоловік. Тут,
Навіщо?
О, а може та дев'ять не робило ні.
правда, що повинно бути непарне число. Чи дев'ять? Значить, тоді що?
Дев'ять нічого не робило. А сім чоловік.
Тоді треба ввести когось, комусь доручити виконання тих всіх обов'язків, які накладаються.
Та п'ять вистачає. Ну.
Значить, шановне товариство, є дві пропозиції. Є дев'ять і одинадцять. дев'ять. Значить, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб е, членами ради було дев'ять чоловік, прошу за.
Слухайте, ви мене хоч запитали, скільки мені треба людей?
Ну. Да.
А що мовчимо?
Я вам хочу сказати, що було дев'ять, ну і що, що було?
Так.
Я думаю, що одинадцять, хай буде одинадцять, шість завжди можна зібрати для легітимності ради. А коли буде дев'ять, попробуй збери.
А п'ять менше, ніж шість.
А, а п'ять взагалі не можна зібрати. От в чому вся проблема.
Ні. П'ять більше, ніж половина від дев'яти, і легше зібрати, Іван.
Я хочу ще сказати, що я хотів би, щоб хтось займався ще програмами В Ф Ф, які в нас дуже активно сьогодні займаються. І ніхто не сказав, що наш В Ц П, шановний, третє місце в світі має по даній, по даній програмі. Промовчали. Це скромно, я розумію, що важливо ще. Третє місце мати по Кубку Львова, але третє місце.
Рада про В Ф Ф нічого того сезону не говорила.
Тому я пропоную одинадцять осіб, так як ви сказали, якщо ви будете ласкаві, то підтримайте, нехай будуть ці люди і займаються і програмними. Тут далі є запропоновано.
Так, я думаю, від цього, так.
Чим вони будуть займатися?
Я думаю, що дійсно від цього е, великої зміни не буде. Значить, давайте я тоді пропоную, давайте все-таки підтримаємо нашого голову, оберемо один із чоловік е, склад ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? одинадцять чоловік. Хто за? Дякую. Хто проти? Раз, два, три, чотири. Утримались? Немає. Дякую. Значить, до складу ми обираємо одинадцять чоловік. Хотів би персонально, можливо, доручимо голові, щоб він давав інформацію кого пропонує, а може хтось із залу пропонує.
От я хотів сказати, хай він пропонує, з ким він би працював. А залу то іншу справу.
Значить, може, е, я цих людей, яких я знаю, я цих буду пропонувати. Ну, однозначно, я би хотів, щоб сьогодні е, залишився у нас в У К В комітеті Віктор Гончар. Щоб він очолював У К В комітет, щоб він займався тим. І я буду його підтримувати і в Києві, щоб він теж там е, ну, очолив У К В комітет. Тому що фактично є дві кандидатури, я трошки відхилюся, У Y нуль У П і У С п'ять В Е. Ну, ясно, що мені ближче У С п'ять В Е, тому що наша людина, по-перше, і тверезомисляча, і інженер нормальний, і укавіст фанатичний. То я буду просити і в нас так само, щоб У К В комітет, щоб очолював Віктор. Буде інші зауваження? Пропозиції? Нема. Записуйте, будь ласка, протокол. Значить, уважно подивившись сьогоднішні результати, я би хотів на К В комітет Сташкова Андрія. Перспектива, будемо готувати на майбутнє, активується, хай займається.
Підготував майстра спорту.
Так. Значить, потім е, У С п'ять В Ц П, програма В Ф Ф. Активна програма, вона буде працювати, вона працює в Україні. І... Так, секретарем от пише Роман, хай пише. Живе тут недалеко, писати вміє, грамотний е, В Ікс. Казначея я би залишав Вероніку, якщо вона не буде проти. Е, навчити її ходити в банк і підписувати платіжки, тут складно не буде, Андрій. Ні.
Можна і по інтернету. Без програми.
Так. Значить, наступний, кого би я хотів бачити в комітеті, це Володю В М М, який буде займатися організацією локальних і міжнародних змагань, і на нього це покласти.
То який по рахунку?
У Р п'ять В М М.
То який по рахунку?
П'ятий.
П'ятий і голова шостий, я понял.
Так. Ну і
Та ні, і щоб ви не обрали одинадцятого, а потім заступника собі не оберете, або відповідального за внесок, і будемо на п'ятнадцять переголосувати.
Є. Я вам скажу, що ви, я вам скажу, не мучтеся, значить, мені треба заступника, який буде активно працювати тут і має активну життєву позицію. Я буду пропонувати У Т чотири В А, бувшого голову ревізійної комісії, який показав свою принциповість, знаю його по експедиціях, знаю його по роботі, і я буду його пропонувати своїм заступником, він буде відповідати за роботу з державними органами, а також всіми тими питаннями робочими, які я не зможу дотягнути. Є заперечення?
Немає.
Немає заперечень. Так, тепер, що би ви ще хотіли бачити в роботі нашого клубу?
Пана Михайлова.
Q S L бюро. Ну, ніхто не сказав. Я знаю, що Юра, він є тут, Q S L бюро тут. Якщо ви підтримуєте, буду просити Юру, щоб він далі займався Q S L бюро, тим більше вагу йому купили. Тепер закинув. Так.
Ще машину треба до почти довести.
Є пропозиція Мирослава,
Леопольда Фомич Юрій.
щоб придбати машину, то я прошу тоді дану пропозицію тільки ставлю на голосування, бо щоб придбати машину, треба збільшити внески по п'ятсот гривень чи по тисячу в місяць.
Куда? Куда? Ого!
Якби я з вашого шуму зрозумів, що вибач, Мирослав, Юра, ну не буде машини.
Самокат.
Так, скільки ви маєте? Значить,
Хто Мирослав? Я би не казав. То Мирослав.
ні, ні, Мирослав пропозицію давав.